Черговий номер обласної газети «Вісті Придніпров'я», який вийшов 29 серпня, вже у продажу. В ньому актуальні новини, цікава та корисна інформація, рецепти смачних блюд, а також кросворд. На Васильківщині відзначили День Незалежності. Як це відбувалось, дізнайтесь в матеріалі нашої журналістки з місця події. Про те, як українські журналісти борються з дезінформацією на прифронтових територіях, читайте у «Вістях». Дніпро надав ЗСУ чергову велику партію дронів і квадроциклів. Детальніше розкаже наш кореспондент. Дніпропетровська філія газмережі радить споживачам регіону користуватись сучасним особистим кабінетом. 24 серпня село Попасне Новомосковського району перетворилося на осередок української культури та традицій. Команда «Вістей» побувала на яскравому святі незалежності, який тут відзначили масштабно. У Дніпрі серця небайдужих об'єднались для допомоги переселенцям. Наш кореспондент відвідав один із благодійних фондів міста. Ірина Ханнікова з Херсонщини на сторінках нашої газети розповіла про те, як вона виїхала з окупації та захищає права дітей з інвалідністю. Понад два десятки заповідників та національних природних парків опинились під окупацією. Україна може назавжди втратити ці території. Подробиці у «Вістях». Уже з вересня цього року українців очікує чимало нововведень, більшість з яких будуть неприємними для гаманця. Що саме зміниться, розбирались наші журналісти. Також ми розкажемо, як прописати дитину без згоди батька або матері. Медогляд перед школою. Яких фахівців потрібно відвідати дитині та що робити, якщо в карті профілактичних щеплень не вистачає відміток. Про це і не тільки дізнавались «Вісті». І, як завжди, смачні рецепти. Цього разу ми пропонуємо приготувати рулетики з кабачків і фаршу, котлети з цвітної капусти із сиром та одеський рецепт ікри з баклажанів. В цьому номері є кросворд, який можна розгадати та отримати за це подарунок. Залишайтесь з нами та із задоволенням читайте газету «Вісті Придніпров'я».